Моїй бабусі, коли було п'ять років, вона вимушена була працювати прислугою, щоб просто заробити собі на хліб.
Так про життя депортації своєї бабусі розказує етнічна кримська татарка Усніє Мисько. Зараз жінка готує страву за її рецептом – кримські чебуреки. Депортували бабусю у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році до Таджикистану.
Коли сталася ця депортація, мої бабусі, дідусі, вони ще були дітьми. Моїй одній бабусі взагалі було ще чотири рочки, другі шість. І от, ну, уявляєте, одна родина, то вони взагалі були в гостях. І от, ну, сім'я пішла в гості кудись, і просто, ну, зранку, таке в четвертій ранку, то все почалося, і вони просто, ну, вимушені були от в чому, та, як вони є, навіть не дозволили зайти ані до хати, ані зібрати речі, навіть, ну, навіть не зібрати своїх дітей.
Усніє розповідає, багато її родичів також депортували до Уралу в Росії. Показує фотографію дідуся, який опинився в дитячому будинку після примусового виселення із Криму.
Мій дідусь з маминої сторони, він мав і сестру, і братів, їх всіх просто роз'єднали, відправили на Урал. І, ну, уявляєте, люди, які привикли до тепла, до кримської природи, клімату, просто відправити отак, от, де, ну, суворі зими, ну, люди просто не виживали. І, е, от, і тоді він попав в дитячий будинок, в інтернат.
Народилася Усніє в Таджикистані. У дев'яносто третьому році, коли їй було п'ять, її родина повернулася в Крим.
Бабусі дуже раділи, дідусі, тобто, ну все, ми ніби будемо там вже, і, ну, як господарі, та, і нам ніхто не скаже, що ви сюди понаїхали, а, там на щось там щось вимагаєте.
А у дві тисячі чотирнадцятому Усніє разом зі своєю родиною доводиться знову покидати Крим через анексію. Сім років вони прожили в Дрогобичі, півроку тому переїхали до Ужгорода.
Оці переїзди, оці переселення, оці всі починання з нуля – це дуже важко. І знаєте, от якось мама мені сказала, вона десь або почула, або що, вона каже, отак наш народ хотіли втоптати в землю, закопати, так? А вони кажуть, вони не знали, що ми семена, ми взяли і проросли.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.